Ми учні Немішаївського ліцею номер 2, що розташований у Бучанському районі на Київщині.
Ми діти твої, Україна, надія і гордість твоя, натхнення і сила України дарує нам рідна земля.
Ми щасливі діти, тому що маємо змогу навчатися в сучасному навчальному закладі.
Україно блакитноока, дорога і рідна моя батьківщина. Ми усвідомлюємо всю велич твою, твою неповторність і особливість. Яким і ким треба стати, яку обрати професію, щоб прославити тебе, рідна сторона?
Ми ще школярі, але віддані справі навчання. Всеорідний розвиток – це твоє і наше майбутнє.
Але яку б професію ми не обрали, головне, щоб ми з великим задоволенням і бажанням робили свою справу. І тоді обов'язково принесемо користь своїй державі, бо нам є на кого рівнятися. Це наші батьки, воїни, герої, зірки спорту і мистецтва, науковці, лікарі, шахтарі, люди, які віддано працюють на благо України.
Наші вчителі – це теж віддані своїй справі люди, які працюють на ниві освіти. Вони – щоденний приклад сумління і старанності і в будні, і в свята, і в дні випробувань.
Діти – це віддзеркалення дорослих, тому ми беремо приклад із відважних, хоробрих, сміливих, спортивних.
Володіння зброєю, уміння керувати собою, сила духу і волі – необхідні вміння, що допомагають захищати себе і свою рідну землю. Ми тренуємося, ми змагаємося, ми вболіваємо та перемагаємо.
Україна, ми змалюємо твою красу.
Оспіваємо її в піснях.
Прославимо її у віршах, розкажемо про твій героїзм у прозі.
Бо ми вчимося це робити.
У своїх наставників,
які ведуть нас до нових успіхів.
Один із таких наставників – наша директорка Федоренко Аліна Володимирівна. Це мудрий керівник, палкий патріот, мужня жінка, яка в час окупації не залишала заклад ні на хвилину.
Не дивуйтеся, що стіни нашого ліцею у зірках. Вони засяяли на місці ушкоджень, яких зазнала школа від обстрілів.
Це був осередок мужності й незламності.
У світі живемо буремному, прихованому і незбагненному, де замість птахів в небі синьому літають ракети, і всесильними себе вважають ті, хто людей убиває, ракети на них направляє. У світі живому, чудовому, прекрасному і веселковому, Де замість зневіри безсилої надія, мов ніжна блакить, під лагідним сонячним променем мріє, живе і бринить. Не знищити мрії крилаті, майбутнє у нас не забрати, допоки духмяні квіти планету Земля прикрашають, допоки мріють діти, ростуть і в снах літають. Тривогою не перервати бажання наше вивчати науки, бо нам будувати країни своєї майбутнє, йому в Україні бути.
Ми пізнаємо світ, де, на жаль, є місце для смертоносної зброї, і вчимося бути обережними.
Ми на одній сцені із зірками естради і виборюємо право на визнання наших талантів. Ми й самі яскраві зірки.
Ми презентуємо вірші поетів-земляків і вбираємо в себе, як живильну воду, любов до рідної землі через слово, палке, ніжне, всесильне.
Ми прославляємо свята, Божі заповіді добра, гуманізм, любові до ближнього.
Ми вшановуємо загиблих у війні і низько схиляємося перед їхньою світлою пам'яттю у скорботній жалобі.
Ми відновлюємо традиції і звичаї нашого народу.
Як відомо, без знань про минуле народу у нього не буде майбутнього.
Ми діти України, ми твоє майбутнє.
Діти країни – майбутнє України. Україна – край золотистих соняшників і синіх вод.
З діда прадіда наш народ передавав своїм нащадкам не лише уміння старанно працювати і примножувати багатство своєї держави, а й захищати свою землю у часи лихоліть.
Рясно пролита кров'ю відданих патріотів земля України живе, мріє про щасливе сьогодення і прекрасне майбутнє. Вільне, багате, демократичне.
Патріотизм – це та основа, що визначає належність людини до держави, як громадянина, який має права та обов'язки перед нею.
Сьогодні наша держава в біді, тому заради сьогодення і майбутнього ми об'єднали зусилля задля допомоги тим, хто потребує її, воюючи на фронтах, відновлюючи сили в шпиталях, перебуваючи на окупованих територіях.
В сум'яті гніві нової ери, крізь біль, зневіру і грім образ, безстрашні ангели-волонтери спішать на поміч в кризний час. Вони стійкі в благороднім ділі, без слави, почестей, нагород. Це волонтери, святі і сміливі.
Це наші люди, це наш народ!
Україно мила, благодатний світ, мова солов'їна, калиновий цвіт, дихає весною затишна рілля, а козацька пісня душу звеселя.
Так, саме з козацької пісні, любові до незалежності бере свій початок народна педагогіка, яка формувала в дітях Дух нескореності, дух протистояння усьому, що вбиває віру, надію, любов.
Україно, соборна держава, сонценосна, колиско моя, ще не вмерла й не вмре твоя слава, завойована в чесних боях. Твій Богдан і вінценосна Софія повернулись до тебе з віків, ще не вмерла і не вмре твоя мрія, як не вмре солов'їний твій спів.
З любов'ю до рідної мови, з бажанням пізнати глибини історії України і світу.
Розкрити особливості природи, опанувати знаннями з різних предметів, що вивчаються у школі.
Бажаємо творити майбутнє світу.
Живемо в своєму краї, і його ми прославляємо. Тут хатина материнська, лине мова українська, вміють з вітром гомоніти, і тополя, і калина. Тут наш дім, ми твої діти, наша рідна Україна.
Матінко земля, ти будеш найкрасивішою, бо саме ми насіємо і виростимо найкращі квіти.
Ми вивчимо твої наймелодійніші пісні і співатимемо їх повсюди.
Бо ми залікуємо твої рани доброю усмішкою і щирим словом.
Ти будеш найбагатшою.
Ти будеш найвеличнішою, бо ми відбудуємо твої міста і села. Вір у нас, Україна, бо ми діти країни, майбутнє України.